Про кров Ісуса Христа, що таке кров, для чого вона, чому так часто її згадують, що вона має, яке значення вона має в духовному світі. І я хотів, щоб ми з вами відкрили до Євреїв, восьма глава, і прочитали десятий віршик. До євреїв, ви всі знаєте, книга сама за себе говорить, кому вона була написана, до євреїв. Була написана для того, щоб відкрити і показати єврейському народі, хто справді є Мешіах. Тому що ми всі знаємо, єврейський народ, він чекає Мешіаха. Він чекає Мешіаха, і в цій, в цій главі, в цих е, віршах, в цій книзі до євреїв описується про Ісуса Христа і з'єднується з єврейським законом, Мойсей, законом, який був даний Богом через Мойсея, євреям, народу Божому, вибраному народу. Давайте прочитаємо. Оце заповіт, що його я складу. По тих днях із домом Ізраїлевим, говорить Господь, покладу я закони свої в їхні думки, і на їхніх серцях напишу їх, і буду їм Богом. Вони ж будуть народом моїм. Браття, браття і сестри, як часто ми чуємо, що люди говорять, ну Бог любить всіх, Бог всім прощає, Бог всіх покриває. Але це, звичайно, так, Бог любить всіх, як і написано в Івана три шістнадцять, що так Бог полюбив світ. Але з цього тексту ми розуміємо, що є якась особлива каста людей, які, які називаються народом моїм, Бог говорить, народом моїм, тобто Божий народ, і закон у них написаний в їхніх серцях. Браття і сестри, як часто ми навіть коли не, е, не, можливо, і не прочитали навіть якийсь уривок із Біблії, але ми всередині через Духа Святого розуміємо, що щось не так я роблю в якихось своїх певних діях. Ми розуміємо, що Господь закладає закон в своєму народі, в їхніх серцях, щоб вони мали цей закон на своїх серцях. І також я хотів, щоб ми з вами прочитали до Євреїв, дев'ята глава, дев'ятий розділ, п'ятнадцятий, дев'ятнадцятий, від п'ятнадцятого до дев'ятнадцятого віршика. Тому він, посередник нового заповіту, щоб через смерть, що була для відкуплення від переступів, учинених за першого заповіту, покликані прийняли обітницю вічного спадку. Бо це заповіт, там має відбутися смерть, бо де заповіт, там має відбутися смерть заповітника. Заповіт бо важливий по мертвих, бо нічого не вартий він, поки живе заповітник. Тому і перший заповідає, освячений був без крові, перший заповіт, вибачте, освячений був не без крови, коли бо Мойсей сповістив був усі заповіді з законом усьому народові, він узяв кров козлів та телят із водою і червоною вовною та й сопом, та й покропив і саму оту книгу і людей, проказуючи, це кров заповіту, що його наказав для вас Господь. Тобто ми бачимо із цих стишків, тут говориться про те, що буде, є на даний момент заповіт і буде ще якийсь заповіт, якийсь новий заповіт, і через нього, через смерть посередника цього заповіту буде відкуплення від переступів, учинених нами за першого заповіту, і нами на даний момент покликані, щоб прийняли обітницю вічного спадку, кого Господь покликав у цей новий заповіт. І ми розуміємо, що кров – це, звичайно, фізична якась субстанція, яка протікає в наших судинах, та? Але це також дуже важливий аспект кожного заповіту, який є в Біблії. Ми можемо спостерігати те, що кров була одним із головних аспектів. І в кожен час це було так. Від початку світу, від Адама, коли він приносив жертвоприношення, від його сина Авеля, який теж приносив, робив жертівника, Авраама. І по цей день є якесь розуміння кров і щось вона робить. Я один раз дивився відео е, свідоцтва екс-бившого сатаніста, і він дуже добре пояснював. Він каже, що кров – це дуже-дуже великий і важливий аспект у духовному світі для диявола, для е, бісів. І із Біблії ми розуміємо, що кров – це дуже важливий аспект у духовному світі для жертви, для жертвоприношення. Тобто з самого початку люди розуміли свою гріховність. З самого початку е, вони зрозуміли, що був втрачений зв'язок, був втрачений зв'язок, який був у Адама і Бога в Едемському саду, у перших людей. Він був повністю втрачений, і з початку людства ми, люди, шукаємо вихід із цієї ситуації. Адам і Єва зразу зрозуміли, що це не те, що було колись. Коли вони жили у Едемському саду, вони відчували, коли вони поки, ну, коли їх Господь вигнав із Едемського саду, вони зра, вони зразу зрозуміли, вони побачили цей сором, вони побачили і зрозуміли, що таке смерть, коли брат убив свого брата. Так, через цей гріх в життя людей проникла смерть. І як виправити цю ситуацію, браття і сестри? Як повернути зв'язок із Богом? Все дуже просто. Давайте прочитаємо, що написано у Євреям, теж ця ж глава дев'ята, але вже двадцять другий е, віршик. І майже все за законом кров'ю очищується, а без пролиття крови немає відпущення. Тобто ми бачимо ситуацію, моделюємо ситуацію, що нема, нема зв'язку з Господом. Він просто втрачений. Ти не можеш просто взяти, прийти і говорити з Богом, як воно було тоді в Едемському саду між Адамом, Євою і Господом. І через це проник гріх у життя людини. Через гріх ми втратили цей зв'язок. І із цих слів ми бачимо, що без пролиття крови немає ніякого відпущення. Не може йти мова про відпущення якесь, якихось гріхів. Це точна і єдина інструкція, яка гарантує справжній результат. Але є одна проблема. На той момент, на даний момент, точніше, кров тельців, вона більше не працює. Як Господь сказав, уже кров тельцов і агнців не могла омить їх.
То треба якусь другу кров. І тут пише, треба твою кров. І ти розумієш, окей, добре, треба мою кров. Але і тут повстає проблема. Кожен із нас, він народжується вже грішним. Тобто ми маємо в собі уже це Д Н К, у Д Н К цей гріх. І тоді на нас працює ось такий закон, який записаний у Римлянам, шоста, шостий розділ, двадцять третій стишок. Записано, якщо ми хочемо платити, ми можемо платити. Написано, бо заплата за гріх смерть, а дар Божий вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. Я хочу, щоб ми звернули увагу зараз лише на першу частину. Написано, бо заплата за гріх смерть. Часто можна зустріти людей, які говорять, та вже як там буде, буду сам відповідати якось за свої гріхи. І людина думає, якщо вона нормально жила, гідно прожила, вона допомагала людям, е- нормально, просто добре прожила своє життя, там все на мазі. Але проблема в тому, що ми вже народжуємося з гріхом і з гріховною природою. І в процесі життя, хочу, щоб ми зрозуміли ці слова, ми не набиваємо гріховності у процесі життя, а ми її підтверджуємо. Ми не набуваємо, ми не із перший гріх, от-от уже гріх війшов в моє життя. Перший гріх – це лише перший прояв моєї гріховності, яка була в мені ще з самого початку. І гріх прийшов в моє життя разом із тим, як почалось моє життя. Через те, що людство на самому початку втратило цей зв'язок з Богом. А гріх – це і є та втрата зв'язку. Через гріх людина втрачає зв'язок з Богом. І давайте повернемось знову до цих слів, які записані у двадцять другому. Бо заплата за гріх – смерть. Тобто вихід є. І чисто теоретично написано, що ну, можна заплатити за гріх. Я можу заплатити за гріх. Сам можу заплатити. Багато дуже людей любить е, говорити, ну як мені там уже буде по моїм заслугам, Господь знає, Господь розсудить. Але і тут виникає проблема, якщо я хочу платити за свій гріх сам. Це дуже проста логіка. Це нічого не потрібно мудрувати. Гріх дорівнює смерть.
Якщо я згрішив, якщо я маю гріховну плоть, якщо я маю гріх у собі, який у мені з самого початку мого життя, я повинен за це заплатити смертю. І я можу просто заплатити за нього. Та, я заплачу за це смертю. І помирає людина, та й добре, кажуть люди, тепер буде спокійно, ну, вже заплатив. Але про смерть давайте ми не будемо багато говорити про неї, бо це дуже окрема велика-велика проповідь, що таке смерть. Да? Але я скажу просто коротко, що смерть – це не кінець. Смерть – це лише початок. Це лише початок для віруючої людини в добре, для невіруючої в погане. Бо багато людей думають, що смерть – це вже все, прожив життя, намучився, і смерть там уже нормально вздохнув. Але смерть – це лише початок, це ніякий не кінець. Людина, звичайно, може розраховувати на вічне життя, він же заплатив, та? Але де ми бачимо у цих словах, що Господь сказав, заплата за гріх, а потім вічне життя. Тобто ти платиш за гріх і ти, от вічне життя у тебе буде. Тут все точно написано. Заплата за гріх – це є смерть. І проблема не в Бозі, проблема в нашій гріховності. Заплата за гріх – це не дорівнює вічне життя. Для цього потрібна не твоя кров, щоб ти отримав вічне життя. Для цього потрібна невинна, безгрішна і досконала кров. Ми не можемо очистити себе, ми не можемо змінити ситуацію. Я не можу очистити сам себе, якщо я маю грязну руку. Зрозумійте, якщо ти маєш грязну руку і пробуєш себе очистити, ти не можеш, ти просто розтираєш цю грязь по собі, ти її ще більше розтираєш. І кожного чекає ця заплата за гріх. Це чекає кожного. Тобто, браття і сестри, нам не потрібно бігти платити за свій гріх. Нам наоборот, навпаки, потрібно тікати від цього, щоб платити за свій гріх сам. Нам потрібно втік... уникати, уникнути цього, щоб піти і платити за свій гріх сам, бо це ціна фіксована. Це ціна і валюта там незмінна. Заплата за гріх – смерть. Потрібно щось більше. Потрібно, потрібен хтось досконалий, потрібен хтось безгрішний, який може заплатити і дати вічне життя.
І написано в три, Івана три шістнадцять, що так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. У цьому і заключається самий великий пункт, що Господь дає свого Сина однородженого. І написано, полюбив він світ. І написано, що кожен, хто вірує, не написано, що кожен не згине і має життя вічне, а написано, кожен, хто повірує. Господь накрив велику вечерю для всіх. Господь сказав, є місце для всіх, приходіть всі. Але це вже питання до тебе, чи ти хочеш прийти, прийти і прийняти це. Прийти і їсти разом з Ним, вечеряти разом з Ісусом. Ми можемо повернутися до першого місця, яке ми читали в самому початку, це Євреїв вісім десять, де записано: «Оце заповіт, що його я складу по тих днях із домом Ізраїлевим. Говорить Господь, покладу я закони свої в їхні думки, і на їхніх серцях напишу їх, і буду їм Богом, вони ж будуть народом моїм». Браття і сестри, ми повертаємося до того, що Господь вибрав і сказав, які є і мають бути народ Божий. І тут написано, що я буду їм Богом. Тобто зараз люди живуть так, що в них або нема Бога, або їхній Бог то гроші, або їхня, не знаю, жінка, або ще хтось, можете зрозуміти. Тут говориться, що це усе працює двохсторонньо. Господь буде їхнім Богом. Звичайно, якщо Господь не є зараз твій Богом, твоїм Богом, Ісус, якщо не є зараз твоїм Богом у твоєму житті, це не робить Його меншим. Він є Бог, і це константа, це не потрібно доводити. Він воскрес. Він живий Господь. Але якщо Він не є для тебе в твоєму житті, в твоєму серці твоїм Господом, воно не працює для тебе. Ти не можеш назвати Його своїм Богом. Ти не можеш назвати себе народом Господнім. І зараз ми будемо виходити, і люди, народ Божий, буде виходити і приймати хліб і вино разом як церква.
Не хоче і не буде платити за свій гріх. Не буде платити. Вона не буде платити сама за свій гріх. А що хочеш ти? Ти хочеш платити за свої гріхи? Ти готовий платити за свої вчинки? Ціна вказана. двадцять два. двадцять три. Ага, в мене двадцять два. Е, заплата за гріх – смерть. Ціна фіксована. Ти маєш право сказати, я хочу сам платити за себе, за свій гріх. І, до речі, хочу тебе запевнити, навіть якщо б ти не хотів, ти і так заплатиш. Навіть якщо ти не хочеш платити за свій гріх, ти і так за нього заплатиш. Якщо, бо це просто факт. Це є гріх дорівнює смерть. Але ці люди, які будуть тут зараз стояти, які будуть поклонятися Господу живому Ісусу, які будуть приймати чашу, хліб, вони уникнули цього. Бо Ісус заплатив і подарив вічне життя. Він заплатив і подарив вічне життя. Тільки Господь може це зробити. Ти можеш заплатити, але ти не можеш дати собі вічне життя. Ти не можеш взяти собі вічне життя, тому що для того, щоб заплатити і отримати вічне життя, це потрібно дати з, доба... ну, з надбавкою, а ти не можеш це зробити, тому що ти... у тебе нема ресурсу. Тому що я грішний і я не можу з цим нічого зробити, якщо я хочу зробити це сам. Там не кінець життя і радості. Там початок чогось більшого. В кінці. Причому в двох сторонах. Початок чогось більшого. Для людей, які прийняли Ісуса Христа. Там початок чогось більшого радості, блаженства, щастя. І для людей, які не прийняли Ісуса Христа в своє життя, там початок чогось більшого. Але початок мук, початок смутку, початок, е, як сказати, сожалінь за те, що я колись робив, не зробив. Що обереш ти? Заплатити за своє життя сам? Ще раз нагадую, ціна незмінна. Або щоб за твоє життя заплатив Ісус Христос. І разом з тим ти отримуєш подарунок вічного життя, який Господь приготував своїй церкві.
Для своїх дітей, для свого народу. І тоді ти можеш називатися народом Божим. Ти можеш сказати, це мій Господь, коли ти приймаєш Ісуса Христа в своє життя. Я хочу, щоб ви мене правильно зрозуміли. Заплата за гріх, ти можеш це робити, але ти не можеш піти далі. Ти просто помираєш. І там є більше. Та це не кінець. Це, це лише, як кажуть, цвіточки, то, що тут в житті происходить у невіруючої людини. Ці муки і страждання і так проходять у мене в житті, у тебе в житті вони проходять. Чи ти готовий мучитися ще потім? Вічно. Або ти можеш обрати, я не хочу платити за себе сам. Я не хочу, щоб, щоб я за себе платив. Я не, не хочу бути цим гордим. Це гордость. Коли ти говориш, я сам за себе заплачу, я, у мене там все нормально буде. Це гордість. Треба признати і зрозуміти свою гріховність, свою гріховну натуру. Що я не можу зробити це сам. Я не можу покрити це. Це може зробити лише Ісус Христос, покривши це своєю досконалою кров'ю, своєю досконалою жертвою. Як сказав, і прийде досконала жертва, і вона буде одноразова, один раз. Не потрібно, не потрібно буде приходити із баранчиками кожен рік, як приходили священики. Це буде одноразова, і вона є, і вона працює досі. Кров Христа працює до сьогодні. Амінь. І хочу сказати церкві, і хочу сказати людям, які ще не примирилися з Господом. Будьмо тверезі. Пильнуймо. Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш супротивник диявол ходить, ричучи, як лев, і шукає пожерти б кого. Диявол не сидить на місці. І його задача, щоб ти ніколи це не зробив. Його задача, щоб ти був гордий і захотів заплатити за свій гріх сам. Тому що я все життя пробув сам, я можу рішати свої вопроси, і я буду рішати їх і там на небі. Оце диявол так пудрить тепер мозги людям, які тут мають якийсь вплив. І думають, що будуть мати вплив там. Але там має вплив лише кров Ісуса Христа. Чи готовий ти сам платити? Чи може краще прийти і сказати: Ісус, я не можу це зробити сам. Я не можу отримати це спасіння сам. Я можу заплатити, але це вічні наслідки. Це заплата, це вічний наслідок. Смерть – це не, не просто якийсь момент, це вічний наслідок. І так само, коли Ісус Христос заплатить за тебе, це вічний наслідок. Вічний наслідок вічного життя, вічного життя із Ісусом Христом.
Давайте ми встанемо і разом будемо молитися. Хто хоче, помоліться. Давайте будемо молитися про людей, які не прийняли, які ще не примирилися з Господом, які шукають, які, можливо, горді за наше серце, щоб ми чули голос Божий, як церква, щоб ми бачили Господній шлях для нашої церкви. Я ще раз хочу сказати, ці люди, які будуть тут стояти зараз, молитися, приймати чашу і хліб, вони уникнули цього, тому що Ісус Христос заплатив. Вони уникають цієї заплати за гріх, цієї вічної заплати. Давайте будемо молитися, і якщо хтось хоче помолитися зараз, може помолитися, і я закінчу. Слава Богу.